Маю дві новини, одна погана, друга не дуже.
Яка погана?
Віктор Павлік не буде. Нема автобуса. Але ми запросили іншу зірку Альону Маргалієву, і вона приїхала.
Та це навіть краще.
У нас буде найкращий корпоратив.
<laughs>
Убрала нову сукню, страшна газдині стала. Хоча сукня така нічого.
Я йду запитаю, де вона її купила.
М? Стій тут. Дурна? Хм. Взяла десь на прокат, мабуть.
Миколо, доброго дня вам.
Хм. Чого ти прийшла?
Хотіла вас побачити.
Ну то от побачила, можеш іти.
Просто я їду.
Угу. Ну то щасливої дороги тобі. А я мушу повертатися, бо у нас триває корпоратив.
М.
І якщо Роксоляна побачить нас разом, коротше, я хочу жити.
Ні, Колюсику, почекай, поїхали до мене на чай з пампушками моїми.
М.
Ой. М.
М.
М. М.